Така чудова новинка. Комплект фарбопультів з редуктором і манометром. Є і металевий бачок, і пластиковий, і маленький, ось такий. Всі йдуть з системи HVLP пониженого тиску під будь-який компресор. Три типи форсунок: 0,8 для суперчистого розпилу, 1,3, що можна і автомобіль пофарбувати, і 1,7 для більш грубих фарб. <coughs> Ємність бачка різна, і тут є регулятор тиску, редуктор з манометром. Відразу вам все показує. Мінімальна ціна, висока якість, як подарунок вашому другу або чоловіку, це найкращий варіант. Така чудова новинка. Комплект фарбопультів з редуктором і манометром. Є і металевий бачок, і пластиковий, і маленький, ось такий. Всі йдуть з системи HVLP пониженого тиску під будь-який компресор. Три типи форсунок: 0,8 для суперчистого розпилу, 1,3, що можна і автомобіль пофарбувати, і 1,7 для більш грубих фарб. <coughs> Ємність бачка різна, і тут є регулятор тиску, редуктор з манометром. Відразу вам все показує. Мінімальна ціна, висока якість, як подарунок вашому другу або чоловіку, це найкращий варіант.